В принципі, я його і покажу один для загального огляду презентації. Штани трикотажні, дитячі для хлопчиків та дівчаток, завужені донизу на манжетику по 2,75 долари за кілограм. Багато фірмових моделей відомих брендів. Фліс штанців більше показувати в прямому ефірі сьогодні не будемо. Замовляємо з 12 мішечок або без огляду. Зараз у нас дитячий одяг, трикотажні штанці дитячі, багато фірмових. Ось ідуть фірмові, фірмові, фірмові. Ціна мішечка 2902 гривні за 25 кілограмів. Новинка, нова позиція цього сезону, штани трикотажні, дитячі. Для хлопчиків та дівчаток різного віку. Ось все йдуть поки що фірмові модельки. Хто бажає, чисто штанці, чисто трикотажні штани дитячі, без кофточок. Хто бажає цей мішечок, забираємо. Код позиції 204. Позиція є в наявності і без огляду запечатаних мішечків. Позиція також різнокольорова, всіх розмірів, рушничків поки що немає, не отримували. І так, друзі, тапаємо, тапаємо по ефіру. Зараз у нас на огляді новинка, нова позиція, дитячі трикотажні речі, а саме код позиції 204 – це штанці трикотажні. Завужені донизу на манжетиках, рівнесеньких. Ні, це йдуть маленькі. Це не дорослі, це для хлопчиків. І так, беру добре. Міла забирає у нас штанці трикотажні дитячі під кодом 204. Відразу відписуємося на Viber.
Немножко подальше надо, реально, не зря.
І так, цей мішечок у нас забрали. Зараз ще трішечки покажу його і далі буде наступна позиція. Покажемо.
Одежда спортивная детская будет. Первый сорт.
І так, друзі, зараз у нас буде далі на огляді одяг спортивний дитячий першого сорту. Під кодом позиції 07084. Хто бажає спортивні дитячі речі першого сорту, зараз буде у нас в прямому ефірі. Ціна така ж сама буде 2902 гривні за 25 кілограмів. Ось ця позиція штани дитячі трикотажні ще є в наявності і без огляду. Забираємо запечатані мішечки. Код 204, 2902 гривні. Дитячі для хлопчиків та дівчаток. Десь до 10, напевно, років. 10-12 максимум.
І так, друзі, хто ще бажає у нас ось такі от штанці дитячі трикотажні, забираємо і без огляду запечатані мішечки по 2,75 долари за кілограм.
Мила писал?
Мішечок вагою 25 кілограмів, вартість мішечка 2902 гривні.
Уведомления нет.
І так, Міла, відпишіться, будь ласка, нам на Viber. Менеджер чекає від вас повідомлення на Viber просто зараз, щоб ми розуміли, що ви дійсно забираєте цей лот. Як тільки менеджер відпишеться нам як тільки ви відпишетесь на Viber, менеджер підтвердить, цей мішечок ваш. Зараз пишемо на Viber. Штани трикотажні, дитячі, код позиції 204. Позиція є в наявності і без огляду запечатані, не розпаковані мішечки. Поки ми чекаємо повідомлення від Міли, показую цю позицію, щоб ви розуміли наповненість, модельний ряд, кольорову гаму. Якщо Міла нам не відпишеться, то цей лот буде вільний. Міла, ви ще з нами тут, а дайте знати про себе. Якщо ні, то будемо віддавати іншим. І так, чи є серед глядачів, що зараз нас дивляться, бажаючи ще придбати цю позицію? І саме цей мішечок. Штани трикотажні, дитячі. Код позиції 204, який я зараз показую. Міла нам не відписується. Хто бажає придбати, код позиції 204. Штани трикотажні. Дитячі, хлопчиків, дівчаток різного віку. Ціна 2902 гривні, 25 кілограмів. Хто бажає придбати саме цей мішечок, відписуємося зараз в коментарі. Можна відразу на Viber. Позиція йде під кодом 204. Штани трикотажні і завужені донизу, і на манжетиках. Багато було фірмових моделей. Новинка, нова позиція нового надходження. Дитячі штани трикотажні. Десь до 12 років, плюс-мінус. Забираємо цей мішечок. У Міли, можливо, світла не стало, чи інтернет пропав, все таке можливо.
В кого зараз є інтернет, в кого є світло, пишемо в коментарях, хто зараз бажає придбати ось такий чудовий мішечок трикотажних штанів. І так, позицію показали, презентували, забираємо, 2902 гривні коштують. І так, і зараз у нас на огляді буде наступна позиція під кодом 07084. Спортивні речі. Одяг спортивний дитячий першого сорту. І також лише по 2,75 за кілограм, 2902 гривні буде коштувати мішечок. Ціна 2902 гривні. Тут і штани, і кофточки спортивні. Кофточки, олімпійські.